Не люди по майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом й духом визначні, слова їх щирі, красномовні, вони в країни славні сини.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день, хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховав я від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Душею я щиро це і палко говорю. Як крикнуть "Слава Україні!", навіки слава, я завжди скажу.